Привіт! У цьому відео розповім про кемпінговий ліхтар MOS Lighting. Модель називається MOS-LY04. Я покажу тести, як добре і довго він світить, тест ємності акумулятора та швидкості заряджання, а також зроблю порівняння з більшим ліхтарем, це модель LY01. Це має бути цікаво, тому переходимо до справи. В комплекті йде сам ліхтарик, далі інструкція, кабель Type-C на Type-C і також USB-A на Type-C. І ось ще такий подовжувач для монтування його на штатив. Зовнішній вигляд у нього гарний, приємний, акуратний, мабуть, так і має виглядати приблизно кемпінговий чи туристичний ліхтарик-світильник. Порти ховаються за резиновою заглушкою, тут порт USB-C та USB-A. Далі йде кнопка керування і тут є індикатор. Він має 4 світлодіода і показує рівень заряду, а також сигналізує, якщо світильник заряджається або живить якийсь пристрій. Режими керування у ліхтарика доволі прості і зручні. Перший режим – це режим пам'яті. Якщо ви перед тим, як його вимкнути, налаштовували свою температуру та яскравість. Якщо нічого не налаштовували, то вмикається за замовчуванням режим холодного світла, він найяскравіший. Далі йде теплий режим, далі денне світло, червоний режим і червоний блимаючий, тобто як сигнал SOS. І далі, якщо ще раз натискаємо, вимикаємо ліхтарик. Наприклад, зараз в мене режим пам'яті не налаштований, тому якщо я натискаю, то вмикається якраз холодне світло. Далі йде тепле, денне, червоний і червоний блимаючий. І вимикаємо. Якщо я хочу налаштувати свій режим, я натискаю кнопку, вибираю, наприклад, температуру, тепле світло, далі затискаю кнопку. Бачимо, що він поступово знижує яскравість, і ось я налаштував таке слабеньке світло. Таким чином він буде приємно мені світити. І якщо в такому режимі він просвітить там довше 5 секунд, і я його вимкну, то при повторному увімкненні він якраз активує цей режим. Ось бачимо, що він його активував. Ну і так само знову затискаючи кнопку, можемо або ще зменшити світло, або якщо ще раз натисну кнопку, ось я можу якраз регулювати в іншу сторону, тобто збільшувати яскравість, і таким чином можна налаштувати свій режим. До речі, відмічу, що тут кнопка натискається трішки тугіше, ніж в моделі 01. Ще, як бачимо, на відміну від більшої версії, тут відразу є такий вбудований гачок, який можна припідняти і відразу вчепити його на якусь гілку чи дріт. У цій версії тут ішли різні такий ремінець, також там ще деякі гачки, тобто тут їх потрібно ще додатково якось мостити, якщо вам це потрібно. Тут же він відразу вбудований, також і тут, і тут є магніт, тобто можна його примагнітити на якусь металеву поверхню. Також тут, як бачимо, є різьба, можна прикрутити його на якийсь штатив чи пантограф, і добре, що в комплекті ще є подовжувач. Вага цього ліхтарика 330 грамів, вага цього ліхтарика, якщо я не помиляюся, 450. Я користуюсь цим більшим ліхтарем вже тривалий час і використовую його як, наприклад, там чи в душі, де висока вологість, так і де було жарко, і він добре себе почував. Як бачимо, є якісь там невеличкі потертості, але в цілому корпус доволі міцний, якісний і в цілому мені подобається. Ніяких проблем мене з ним не було. Я думаю, що тут буде те ж саме, він теж буде себе добре почувати. Переходимо тепер до самого цікавого, а саме тестування тривалості роботи, яскравості та тесту на зарядку. Я записав таймлапс, який у випадку ліхтаря LY04 тривав 5 годин, для LY01 тривав 4,5 години.
На жаль, передати точно, яка яскравість була вживу, на таймлапсі мені не вдалося, тому будемо частково орієнтуватись на те, що бачимо на таймлапсі, і частково на те, що показує якраз освітлення на програмі «Світломір», яке я запустив на смартфоні. Звісно, цей показник також там не якийсь суперправильний, але для того, щоб просто побачити по графіку, як з часом знижувалася яскравість, цього нам буде достатньо. Окрім графіка, який записувала програма, я також ще сам відмічав через деякі інтервали рівень освітлення, щоб теж побудувати простіший графік і просто було видно, як по годинам знижувалася яскравість. Ще зазначу, що ліхтар висів на висоті 130 см від столу, і тест проводився на повністю зарядженому ліхтарі в режимі холодного світла, так як в цьому режимі він найяскравіший, і для цього ліхтаря я провів цей тест двічі, і результати були плюс-мінус однакові. Тільки в першому тесті я робив позначки кожні півгодини, а в другому тесті я першу годину моніторив з інтервалом в 5 хвилин. Синім кольором на графіку я таким чином відобразив рівень заряду ліхтарику, точніше кількість поділок, які він показував. Зараз ви бачите графік, який склала програма, і також простіший графік, який я відмітив для себе. І під час цього тесту я зробив для себе такі позначки. Приблизно перші 5 хвилин ліхтар дійсно яскраво потужно світить, і якщо освітлювати кімнату, то можна порівняти його з LED-лампочкою приблизно на 10-15 Вт. Він добре заливає невелику кімнату. Наступні 5 хвилин він ще трішки знижує яскравість, і таким чином в перші 10 хвилин він яскравість знизив приблизно вдвічі, тобто це щось схоже на режим турбо. Далі приблизно 2 години він дуже плавно знижує яскравість, і такої яскравості вистачає, щоб комфортно читати текст чи щось робити, звісно, якщо ліхтарик буде над вами в радіусі 1-2 метрів. Ще через півгодини яскравість ще достатня, але краще вже ліхтарик опустити трішки нижче і ближче до вас. В загальному приблизно через 3,5 години вже читати буде комфортно, якщо ліхтарик наблизити до книги, там до столу на відстань до пів метра. З четвертої години яскравість значно швидше починає знижуватись, і такого освітлення достатньо, щоб просто орієнтуватись в кімнаті. І з п'ятої години по яскравості це вже буде рівень приблизно якогось слабенького нічника, і вже час ставити ліхтар заряджатись, бо він вже буде ледь жевріти. З цих тестів допускаю, що оптимально ліхтар буде світити приблизно години 3, але можна спробувати відразу трішки знизити яскравість, якщо вам це не потрібно, це є режим турбо на початку, і додати ще пару десятків хвилин. До речі, заміряв температуру під час тесту, і по корпусу вона була в межах там 30 до 40 градусів, але ближче ось в цій зоні до портів він нагрівався тут навіть до 47 градусів. В цілому ліхтар був не гарячий, можна сказати, просто тепленький. Також, поки не забув, відповідаю, чи можна одночасно його і живити, і ним користуватись. Як бачите, я зараз поставив його на зарядку, він просто вже майже до кінця заряджений в мене, і він зараз споживає 7 Вт. Тепер я натискаю, зараз світить максимальний режим, і як бачимо, він навіть збільшив потужність зарядки до 18 Вт. Тобто він, мабуть, якраз бере і енергію на те, щоб світити, і залишок там йде на підзарядку самого ліхтарика. Тобто можна таким чином користуватись, але, мабуть, якщо довго його тримати і на зарядці, і одночасно світити, можливо, він буде трішки більше нагріватись. Я цього не перевіряв, але ось бачимо, це працює.
Бачимо, що після вимкнення він відразу скинув потужність зарядки до того рівня, скільки йому потрібно саме на зарядку акумуляторів. Аналогічний тест тривалістю роботи я провів із більшим ліхтарем, на який раніше робив огляд, це модель LY01. Я розташував його так само на такій же відстані, і різниця виявилася доволі помітна. Все ж це більший ліхтар з більшою кількістю світлодіодів та більшим акумулятором. По графіку бачимо, що у LY01 яскравість відчутно вища і тримається вона довше та плавніше знижується. І у цьому випадку можна розраховувати на 4 години яскравого достатнього світла, при цьому кімнату він заливає світлом ширше, тобто по яскравості він виграє у компактнішої моделі LY04. До речі, відразу як я тільки отримав цей ліхтар, я вмикав його та 01, і мені здалося, що світять вони там плюс-мінус однаково, просто що у 01 ширше кут. І як бачите, я майже не помилився. Просто нюанс в тому, що цей світить так само яскраво тільки в перші там хвилин 5-10, а далі вже знижує яскравість вдвічі. При цьому 01 плавніше тримає цю пікову яскравість і світить яскравіше та довше, але ж і має повільну зарядку. А ось менший ліхтар в плані зарядки значно його випереджає. Тепер стосовно тесту ємності акумулятора та швидкості заряджання. Коли акумулятор сильно висаджений, то зарядка в перші декілька хвилин йде на потужності 1 Вт, так само і в 01, і потім піднімається до 18 Вт. І так тримається більшу частину часу, потім під кінець уповільнюється і останні, може там десь півгодини заряджатись приблизно там 3-5 Вт. Тому не обов'язково навіть чекати, поки він зальє ці останні краплі, бо за 2-2,5 години тут акумулятор зарядиться приблизно там на 85-90%. Як бачимо на графіках та даних з тестера FNIRSI, до речі, якраз тест на зарядку робив двічі. Тестер FNIRSI показав, що ліхтар взяв у себе приблизно 38 Вт годин, і якщо це перевести у міліампер години, то вийде приблизно там 10 300 мАч, а заявлено 11 тисяч, тобто щось близько до правди. Коли я робив огляд на більший ліхтар, в мене тоді не було тестера FNIRSI, і тоді простенький тестер показав ємність, якщо не помиляюсь, меншу. Тестер FNIRSI показав, що цей більший взяв в себе 63 Вт години, що приблизно дорівнює 17 тисяч мАч, а заявлено у цієї моделі акумулятор на 15 600 мАч. Але все одно це може не суперточний тест, але орієнтовно можна побачити, що плюс-мінус ємність тут чесно. До речі, якщо ви помітили, що я в розрахунках десь щось помиляюсь чи плутаю, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, бо з цими тестуваннями дуже легко можу щось наплутати. Як бачите, LY01 заряджався приблизно ніж в два рази довше, а саме 8,5 годин, коли цей малюк заряджався приблизно там за 2,5 години майже до повного заряду. Цей ліхтар, так само як і більша версія, має режим повербанку, тобто від нього можна заряджати смартфон. Смартфон у мене майже заряджений, і зараз я підключив його до порту USB-A і бачимо, що смартфон споживає приблизно 7 Вт. Хоча ось підключив його до порту USB-C, і він споживає трішки більше. В інструкції можна побачити, що з порту USB-A він може видати 18 Вт, а з порту Type-C він може як заряджатись, так і заряджати, і на вхід 18 Вт максимум, а на вихід максимум 22,5 Вт. Тобто непоганий ще й такий повербанк виходить. Також я спробував протестувати, скільки ємності він може віддати, якщо, наприклад, його використовувати саме як повербанк. На навантаження я виставив 12 вольт 1 ампер, і він приблизно 2 години так живив, але потім, можливо, нагрівся, бо Перестав живити, я зачекав ще тоді хвилин 10 і виставив 5 вольт 1 ампер. І так його ще трішки дорозрядив. Таким способом ліхтар віддав майже 26 Вт годин. Він після цього ще міг світити, але заряджати інший пристрій відмовлявся. Тобто в режимі повербанку він може віддати приблизно там 70% ємності. Я думаю, цього вистачить, щоб зарядити повністю смартфон з акумулятором 5000 мАч. Тому класно, що такі ліхтарі можна використовувати як повербанк, іноді може дуже добре виручити, тим паче зараз такий час. Тепер стосовно ціни. Я купив цей ліхтарик на AliExpress, і він мені обійшовся в $19, це приблизно 800 гривень, але пізніше я замовив ще один значно дешевше за 520 гривень, але він ще мені не приїхав. Цікаво, чи буде між ними якась різниця, якщо буде, я напишу в телеграм-каналі. Також звертаю увагу, що це така ціна в мене вийшла якраз з купонами, які дають на розпродаж, і монетками, тому не дивуйтесь, якщо ви в якийсь там інший день дивитесь це відео і дивитесь на ціну, і вона буде відрізнятись. Думаю, якщо брати його по знижкам за там 600-800 гривень, це буде хороша ціна, якщо вийде купити його дешевше, то взагалі супер. Тепер спробую підсумувати. Якщо потрібна висока яскравість і щоб такий рівень яскравості тримався якнайдовше, то таку потребу закриває більший ліхтар модель LY01. Але мінус цього ліхтаря – дуже довга зарядка 8-10 годин. Якщо вам це підходить, то супер. Якщо ж вам потрібна саме швидка зарядка, орієнтовно 2,5 години і приблизно середній рівень освітлення, то LY04 чудово для цього підходить. Ще мені сподобалось, що тут зробили режим постійного червоного світла, а не тільки блимаючий режим. Також в плюс меншого LY04 ще віднесу, що він може заряджатись і через кабель USB-C на USB-C, а LY01 тільки через USB-A на USB-C. Ну і звісно, менший ліхтар він виграє ще компактністю, також вагою, хоча в противагу у більшого ліхтаря ширший кут і він засвічує площу за рахунок цього краще. Ну і звісно, акумулятор тут більше. Тому як такого чуда не сталося і менший ліхтар не світить яскравіше, але все одно добре виконує свої функції, при цьому має швидку зарядку, що зараз якраз дуже доречно. Посилання на ці ліхтарі я залишу в описі під відео, а також коли будуть гарні знижки, то буду публікувати їх в телеграм-каналі, тому доєднуйтесь, посилання там же. Не забудьте за вподобайку. Дякую, донатьте на Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.